Доброго ранку, школярики! Розпочинаємо урок математики. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І нарешті ми з вами сьогодні перейдемо за, будемо рахувати, виходячи за межі сотні. Але для початку давайте з вами повторимо різні розряди. Розряди одиниць, десятків і вивчимо новий розряд – це сотні. Давайте переглянемо. От я вам показую одну паличку, тобто одиницю, так? Якщо я зберу десять таких паличок, ось у мене рахівні палички, я їх зберу в один пучечок. десять одиниць в один пучечок. У мене вийде один десяток, так? Один десяток. І ще візьму десять таких паличок. Ще один пучечок візьму, зберу. І в мене вийде ще один десяток, так? Тобто, скільки в мене на даний момент уже десятків? Два десятки, тобто двадцять паличок – це два десятки. І ще візьму десять паличок, знову зберу їх пучечок. Ось. Це третій десяток, так? тридцять паличок – це три десятки, тобто число тридцять. Далі буду збирати іще один пучечок, четвертий, так, десяток. Це вже сорок паличок у мене. І отак, якщо я зберу десять таких десятків, то в мене вийде одна сотня паличок або сто паличок, так? Тобто ми дійшли до розряду сотень. А тепер я відкриваю презентацію, ви відкриваєте в свою чергу свої зошитки і записуємо сьогоднішнє число, класна робота, а також виконуємо таке завдання. Запишіть якомога більше двоцифрових чисел, використовуючи цифри нуль, один та два. Швиденько ставимо на паузу і думаємо двоцифрові числа, використовуючи всього ці три цифри.
Так, давайте звіримося, які виходять у нас числа, які ми записали. десять, одинадцять, дванадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два. <clears throat> Тобто у нас утворилось шість двоцифрових чисел. Добре, а дайте мені відповідь на питання. Як називають число, яке складається з однієї цифри? Вірно, одноцифрове. З двох. Так, з трьох цифр. Трицифрове число. Все вірно. А яке найбільше одноцифрове число ви знаєте? Одноцифрове – це число дев'ять, а найменше двоцифрове число? Звичайно, десять. А найменше трьохцифрове число, ми поки що до нього тільки доходили, це сто. Отже, сьогоднішній урок буде незвичайним, бо ми виходимо, як я вже говорила, за межі першої сотні та вирушаємо з вами у мандрівку. А куди саме, дізнаєтесь з наступного завдання. Відкрийте підручничок на сторінці сто сорок третій, точніше навіть сто сорок четвертій. Розгляньте малюночок. Ми завітаємо на Запорізьку Січ. Ми вже з вами проходили так подібну тему. Зверніть увагу, в центрі стоїть церква, навкругу стоїть коза-, стоять козацькі курені, тобто житло козаків. І нам потрібно порахувати, скільки ж куренів знаходиться е, навколо церкви. Так, будемо рахувати сотнями. Одна сотня, дві сотні, три сотні, чотири сотні, п'ять сотень, шість сотень, сім сотень, вісім сотень, дев'ять сотень, десять сотень. Тобто сто – це одна сотня. сто і сто – це дві сотні або двісті. Три сотні – це триста. Допомагайте мені. Чотири сотні – це чотириста. П'ять сотень – це п'ятсот. Шість сотень – це шістсот.
Сім сотень – це сімсот. Вісім сотень – вісімсот. Дев'ять сотень – дев'ятсот. І десять сотень – це вже тисяча. Повторіть ще раз. Тисяча. Тобто, скільки ж козаків у кожному курені? По сто козаків, а десять таких куренів – це тисяча. Спробуйте самостійно полічити сотнями від тисячі у зворотньому порядку. Тобто тисяча, дев'ятсот, вісімсот і пішли далі. Запам'ятаємо, дітки, таке правило, що одна сотня – це десять десятків, так як я вам показувала, так на паличках рахівних, це сто одиниць. Одна тисяча – це десять сотень, це сто десятків таких. Скільки ж козаків налічується в сотні? Звичайно, сто у двох сотнях, двісті у семи сотнях, а в десяти сотнях? Вірно. Пробуємо доповнити ряд чисел. Зверніть увагу на закономірність. сто, триста, п'ятсот. Далі яке буде число? Наскільки збільшується кожна, кожне число? На дві сотні, тобто на двісті. сто, триста, п'ятсот, сімсот і дев'ятсот. Сотні порівнюють так само, як і одиниці. Давайте спробуємо порівняти двісті і триста. Яке число більше? Звичайно, триста. Міркуємо так. двісті – це дві сотні, триста – це три сотні. Отже, дві сотні буде менше, ніж три сотні. А більш простіше, дітки, я вам пропоную навіть запам'ятати, закрийте пальчиками в числі зліва, в числі двісті два нулика і в числі триста два нулика. Що більше, два чи три? Якщо ми не будемо звертати увагу на ці нулики, то ми можемо з легкістю порівняти. Спробуйте виконати завдання самостійно. Запишіть у два стовпчики по три таких нерівності і порівняйте їх. Так, а тепер звіртеся, чи так у вас вийшло, чи ні.
Працюємо далі. Дії над сотнями виконують так само, як і над одиницями. Наприклад, перше число, перший приклад триста додати двісті. Яким чином ми будемо додавати? Ми число триста уявляємо як три сотні, двісті як дві сотні. Або собі уявляємо, закриваємо ці нулики. три додати два – це п'ять, тобто п'ять сотень. А п'ять сотень – це число п'ятсот, все вірно. Далі наступний приклад. тисяча відняти чотириста. Як ми міркуємо? тисяча – це десять сотень, чотириста – це чотири сотні. Або десять відняти чотири, так, це буде шість, шість сотень. А шість сотень – це число шістсот. Записуємо таким чином, розв'язуємо. Так, наступне завдання ви виконуєте самостійно. Перші чотири приклади легко, а дру, е, так, починаючи з п'ятого по восьмий приклад, це йде дія множення і ділення. Яким ми чином множимо? Ми е, з вами множимо число два на три, тобто дві сотні множимо на три. Дві сотні помножити на три – це буде шість сотень, або число шістсот. Якщо ми множимо число чотириста на два, чотириста – це чотири сотні. Тобто чотири множимо на два – вісім, вісім сотень, або число вісімсот. Аналогічно здійснюємо і ділення. Перетворюємо п'ятсот – це як п'ять сотень. п'ять поділити на п'ять буде один, одна сотня або число сто. дев'ятсот поділити на три. дев'ять сотень поділити на три. дев'ять поділили на три, вийшло три, три сотні або число триста. Тобто зліва закрили нулики, а потім їх вже дописали там справа, після дорівнює. Так, звіртеся, будь ласка, чи так у вас вийшло, чи ні. І працюємо далі з задачею. На козацькій раді обирають старшину. Названо ім'я козака Ганяй Хмари. Ось таке в нього було прізвисько Ганяй Хмари. На знак згоди вгору злетіло вісімсот козацьких шапок. Це на сто менше, ніж усіх присутніх козаків. Скільки всього козаків обирали старшину? Отже, була така традиція, коли як у нас вибирають президента, так тоді обирали старшину. І один із претендентів був козак Ганяй Хмари.
Вони підкидували, коли обирали, не було ж таких кнопочок, як на сьогодні, коли вибирають раду чи президента, на які натискають. Вони, коли там пропонували якусь кандидатуру, підкидали свої козацькі шапки вгору. І скільки таких шапок підлітали, таким чином відбувався підрахунок голосів. Так? Тепер повертаємося до задачі. Ще раз читаю. На козацькій раді обирають старшину. Названо ім'я козака Ганяй Хмари. На знак згоди вгору злетіло вісімсот козацьких шапок. Це на сто менше, ніж у цих присутніх козаків. Скільки всього козаків обирали старшину? Може, хтось пригадав, яка це задача, як вона називається? Звичайно, це не пряма задача, оскільки ми чітко бачимо такий допис задачі. Це на сто менше, ніж усіх присутніх козаків. Тобто підкинуло шапку вісімсот, а їх на сто менше, ніж усіх козаків. Нас запитують, скільки ж всього козаків приймало участь у голосуванні, так? Отже, якщо говоряться на сто менше, то ми робимо навпаки. Це означає, що всього козаків на сто більше, так? Отже, розв'язувати задачу будемо дією додавання. вісімсот додати сто. Все одно, що вісім сотень додати одну сотню. Це буде дев'ять сотень або дев'ятсот козаків в козацькій раді було. Наступна задачка за допомогою таблички записана у нас. Дізнайся, скільки чого купили козаки за два роки разом. Купляли вони папір, тканину, борошно, сідло і віз вози. Отже, минулого року купляли і цього року. Папіру купили минулого року шість сотень аркушів. шість сотень – це число, вірно, шістсот. А цього року у два рази менше. Що означає у два рази менше? Це дія ділення. Отже, ми шістсот поділимо на два і отримаємо триста аркушів придбали цього року. Тканини закупали дві сотні метрів, тобто двісті, так? А у цьому році у два рази більше. У два рази більше це дія множення. Отже, двісті ми множимо на два і отримаємо чотириста метрів тканини в цьому році. Борошна триста кілограмів.
В минулому році, а в цьому році на чотириста кілограмів більше. Що означає на чотириста більше? Дія додавання, самостійно спробуйте додати. Так, сідло. Минулого року купили п'ятсот штук, а в цьому на двісті штук менше. Потрібно зменшувати, віднімати, так? І з возиками, що у нас? Минулого року купили чотири сотні, тобто чотириста, так? А в цьому році на сто одиниць більше. Тобто дія додавання. Будь ласка, собі в зошитки запишіть е, задача дев'ять, і буде у вас записано п'ять ось таких от прикладів. Без відповіді можете виконати. Все, я вам бажаю успіхів. Матеріал обов'язково працюйте, він цікавий і неважкий. Всього найкращого, до побачення.